Народ, всім привіт! Мене звати Сергій, з вами компанія Fast Auto, і сьогодні ми розповімо вам про Hyundai Ioniq. Чесно вам кажу, я не сильно знаю технічну частину цих Hyundai Ioniq, але в принципі машина прикольна, і сьогодні ми разом з вами будемо розбирати цю бричку. Так, ну і давайте пробіжимось по Hyundai Ioniq. Всі, як ми знаємо, Hyundai – це корейський виробник, який натомість сьогодні вже навіть робить електрички. Да? Що розповісти про цей автомобіль? Це передній привід, батарейка 28 кВт. Виробник заявляє, що пробіг даного автомобіля на одному заряді може досягати там 294 км. Об'єктивно, я думаю, що цього не буде, тому що батарейка маленька, 294 км на такій маленькій батарейці – це дуже якби скептична цифра на сьогоднішній день. Я думаю, що він там проїде порядка там 150 км на одному заряді він проїде. Що можна сказати? Враховуючи ціну, знову ж таки, на мою суб'єктивну думку, враховуючи ці автомобілі, що можна їх там з Америки робити там з ремонтом 13-14 за готовий варіант, і це буде максимально свіжий, і він буде проїжджати у вас чисто по місту там 150 кілометрів, як друга машина, це дуже класний варіант. Там особливо, якщо у вас є дружина, яка там возить дітей в школи, садки і тому подібне, в принципі, отакий варіант. Що ми маємо конкретно в нашому випадку? В нашому випадку Європа. Якщо ви думаєте, що Європа буде у вас 100% не бита, ну так воно не працює. Народ, всі люди потрапляють в ДТП в Україні, всі люди потрапляють в ДТП, особливо коли купують Америку. Вони купують Америку, відновлюють її, а потім ще там 2-3 рази б'ють її в Україні. І це, ну, це нормально. Тому що якби, ну, не ви, не я, ми не застраховані від ДТП. Всі знають правила такі, да? Якщо не ти, то тебе. Все просто. Маємо білий отакий от колір, безключовий доступ. Що в нас тут ще таке є цікаве по автомобільчику? А, ну, до речі, лінзована оптика. До речі, ну, от візуально мені завжди подобаються корейці. От реально вони виглядають, мабуть, сучасно, да? Типу, от вони завжди щось там рухаються, завжди щось змінюють. Але знову таки, по техніці, оскільки ми проходили практику з бензиновими двигунами, да, там ось 2.4, GDI і тому подібне, там, ну, ми знаємо, що це, ну, доволі не сильно надійний автомобіль. Особливо 2.4 GDI. Я навіть знаю такі історії, коли люди їздили на 2.4 GDI, коли в їх мотору приходила габела, а приходила вона тому, що там були масляні голодання двигуна, то вони просто 2.4 викидали і ставили 2.0. До речі, сьогодні ми відео знімаємо ще не самі, а з нашим другом Грозою, так що буде сьогодні цікаво. Стосовно Hyundai, да, от що ми бачимо? В принципі, мордашка його прикольна, мені вона подобається. Лінзи, світлодіодні туманки, ця вся штука, да, вона на сьогоднішній день це виглядає сучасно і це класно.
До речі, треба відкривати порт зарядки із салону. І це, як на мене, ну, не сильно прикольно. Для мене це реально мені не подобається. От я до цього не звик. Що ми бачимо? Тут у нас перед нами європейський порт на CCS-ах. Кстати, ну, CCS — це доволі прикольна штука, вона дуже швидко вам зарядиться 28 кВт. Ззаді в нас також тут діодна ця вся річ. Тут, до речі, у нас не діод, а звичайний галоген, можна так сказати. Що можна ще розповісти про такий автомобіль? Візуально він прикольний. Оця штука, от, до речі, да, якщо ви купуєте от, умовно такий же автомобіль, але з Америки битий в жопу, то знаєте, що у вас тут скло раз, і тут скло два, і оцей спойлер. Типу, ну, я думаю, що це буде по відновленню трішки дороговато. Але знову таки, в принципі, чому би ні? Кузов даного автомобіля в нас це ліфтбек. Це дуже зручна річ, якщо вам там за 25 плюс, да, у вас є там дитинка, ви там їздите, щось вам потрібно перевезти, то це прикольна річ. Це дуже зручно насправді, тому що оця зона завантаження у вас вона велика, і вам вона дозволяє щось покласти сюди габаритне. Також тут є шторки, це в нашому випадку Європа. Також є тут комплект зарядки з нею. Ну, знову, враховуючи те, що це у нас електромобіль, запаски тут також у нас немає. До речі, всі електромобілі, вони всі йдуть без запаски. Йдуть вони без запаски по тій простій причині, що туди по заводу ставлять резину Run Flat, яка може там їхати на спущених колесах дуже-дуже довго. Але ще в деяких випадках електромобілі комплектувалися комплектом для екстрених випадків, типу там ремонтний комплект, який дозволяв вам відремонтувати вашу шину. Там клей йшов, знову ж таки, називається це така річ, як заплатка. Ви спочатку проклеїте там, робите отвір в колесі, проклеїте його, вставляєте туди заплатку, знову її ви закапуєте, обрізаєте лише зайву частину і, в принципі, накачуєте колесо і далі можете рухатися. Ну, от, так що такі варіанти також були. Що ми маємо в даній комплектації? Ну, тут у нас, звісно, дубовий пласт. Яка ціна такий автомобіль? Ну, до речі, тут, типу, зроблена екошкіра. Карта більше вся як пластикова, нічим у нас не обшита, нічим не оббита. Але, до речі, є підігрів заднього ряду. І це прикольно. До речі, класно. Мені подобається. Шкіра, екошкіра, шкіра молодого вбитого ягняти, можна так це назвати. В принципі, ну, свіжий автомобіль. Всі ми прекрасно розуміємо, що за там 12-13 тисяч, ну, шкіри у вас справжньої, ну, її не буде. Ну, Такі наші реалії. Навіть в Поршах, Мерседесах там також не шкіра. Типу, там за те, щоб у вас була шкіра, треба ще долистати таку десь пачку грошей. Так, ну ми перемістились, в принципі, в салон автомобіля. Що ми тут бачимо? У нас є пам'ять сидінь на дві особи, повний склопакет. Тут у нас є мертві зони, тут у нас є, до речі, утримання в полосі, зарядки, тут є відкриття лючка, автоматична зарядка автомобіля, типу, ну, все таке є. Бездротова зарядка для телефону, два підстаканники, підігрів, вентиляція, парктроніки, підігрів руля, до речі. Це, до речі, немаловажно. Ну, ця вся штука, типу, електро, там, мультируль, це понятно. Це, до речі, я думаю, що в усіх автомобілях вже буде не новина. Мультимедіа, все як має бути, в принципі, нічого такого загалом у нас і немає. По матеріалу він прикольний, м'ягенький, типу, немає зайвих там ні стуків, ні скреготів, нічого, в принципі, ну, прикольна машинка. Дзеркало з автозатемненням, до речі, також прикольна річ. Датчики світла, датчики дощу, тут все є в цьому автомобілі. Підігрів, вентиляція також є в автомобіля. Електроручник, от такий от дивний у нас вибір напрямку руху, да, вперед, точніше назад, нейтраль і паркінг. Це як, типа, щось хотіли зробити з Мерседеса, але, ну, трішки не вийшло. Так, стосовно торпеди, вона тут м'ягенька, але ж знову таки, це в нас не шкіра, це в нас якісь такі, типа, більш як резинова річ. Але от тут, до речі, обшили шкіри. Чому не зашити всю торпеду шкіру, ну не розумію. Стандартний клімат, підзаряднички. Ця штука, ну, таке собі щось, якщо чесно, типа. Ну, типа, прикольно, є куди що тут. Ви знаєте, тут можна поставити відеречко якихось фруктів, чисто, і ти такий їдеш і просто хаваєш це. Тоді це буде зручно, якщо чесно. Так, що в нас тут ще є? Музика Infinity. Думаю, грає вона добре, вам це навряд чи передасть. О, і тут обшита войлоком, кстати. Ну, прикольно, тарабанить точно не буде. В принципі, так виглядають автомобілі з Європи. Можливо, не битий колись був, можливо, колись був не крашений. Але ж знову таки, от якщо звернути увагу, да, автомобіль з Європи 63 тисячі пробігу, ну 64 майже. Глянуть на стан цих петель, там, фіксаторів і так далі. Ну, за такий пробіг, якщо чесно, бажано кращий стан мати. І знову ж таки, ну, от, типа, ну, от Європа, да, там, типа, до європейських машин, типу, люди там ставляться краще. Ну, чесно, міф. Я от дивлюсь туди, там от у нас є дверка, і там, де шов герметика, там є ржавчина вже. Так собі ставлення до автомобіля. Hyundai. Чим славиться Hyundai?
Hyundai. Пам'ятаєте оту тітоньку, яка ходила? Бентлі. Hyundai. Підстаканники, ну все це. До речі, оцей глянець мені, в принципі, він, ну, ніколи не подобався. Чому? Тому що це непрактична річ. Ви завжди там кладете телефон, кладете там ключі чи ще щось. Ну, ми, в принципі, такі люди, да? Які там кладуть ці всі речі там в подстаканники, в такі ніші, і ти цим самим коцаєш оцю всю штуку глянцеву, і вона стає потім з часом дуже, ну, не гарна, якщо чесно. От зовсім не гарна. Механічне регулювання керма по вильоту, по цьому всьому тут, в принципі, присутнє. Але знову таки, типа, Hyundai. Чекати те, що буде воно не механічне, не варто. Це все у нас також твердий пластик, твердий пластик. Тут якийсь у нас є коврик, також твердий, на таких от защолочках. Якось, в принципі, отак. До речі, це максимальна комплектація автомобіля. Ну і на максималку хотілося б, звісно, тут шкіру мати, якісь м'які карти. Але тут є пам'ять сидінь. І це прям класно. Старт-стоп, точніше, кнопка Power. Типу, потрібно натиснути гальмо і нажати цю кнопочку. Ну, все крутілками керується. Ну, так як я й говорив, що він не проїде з 280 км на одному заряді. Типу, у нас зараз автомобіль заряджений, і він у нас вже показує 166. Це те, що люди робили тут тест-драйв на автомобільчику. Зробили тест-драйв і до побачення. Ну, в принципі, я думаю, що 150 він точно проїде. Курілка. О, це, кстати, прикольно, я вже давно таких не бачив. Якось ще на Жигулях такі стояли, знаєш, ти нажимав, типу, такі. І там тільки чпоньк, і є контакт. Интересно, зарядка работає? Фу, прикинь, воно працює. Реально заряджає. Ні, ну, прикольно. Враховуючи, типу, ціну автомобіля, там 13 тисяч, чи ні. Так, ну ми проїдемось тут по парковці, катнемось. До речі, тут наші підкачки є, ці всі штуки, типу водійського точно є. Блин, ну, відносно це електромобіль. В принципі, в ньому відносно тихо. В ходу він доволі такий не сильно жорсткий. М'ягенький, комфортний електромобіль за 20, з 28 кВт батарейка, я чесно, ну, я б навіть такі не розглядав. Не знаю, це знову ж таки моя суб'єктивна думка. Автомобіль має бути практичним, а практичним він стає тільки тоді, коли у вас великий запас ходу. Чим більше запас ходу, тим більш практичніший автомобіль. От якби тут батарейка була хоча б кіловат 65 або 75, в принципі, як для себе, типу, автомобільчик прикольний. Це той автомобіль, якщо у вас, я ж кажу, є бензиновий, Або є якась, типу, там велика електричка, точніше, з великою запасом ходу, і ви просто там от дружині шукаєте чисто пересування такого автомобіля. Але знову таки, якщо ми говоримо про цей автомобіль, ви конкретно будете жити в місті і заряджатись це все на платних зарядках, я не думаю, що ви будете витрачати менше коштів, ніж на паливо. Тому що швидкі зарядки ці всі, вони не сильно дешеві. І да, воно, типу, є якась економія, але ж знову таки, момент обслуговування. Все обслуговування також воно з'їдає. Але, от, до речі, от козирьок, да, чого ти от вага береш, відкриваєш отак, і в тебе тут зразу лампочка загорається. А ці, типу, вузькоглазі, вони вирішили зробити отак, щоб ти ще відкрив і ще нажав кнопочку, типу. Прикол, типу. Ну ладно, будемо так робити. В принципі, Hyundai, так подивились, розказали те, що помітили по автомобілю. Тому, народ, в принципі, ви побачите такий коротенький огляд Hyundai Ioniq. Що я можу сказати стосовно даних автомобілів? Кожен вибирає для себе те, що він бажає отримати. Наша задача вам в цьому допомогти, десь підсказати по технічним частинам, десь підсказати по вигідності. Не завжди Америка є вигідною, але в кожному варіанті є свої плюси і є свої мінуси. Тому, народ, для вас в нас є Telegram-канал, де ми публікуємо варіанти. Там є наші контакти, в частності мої контакти. Я завжди також на тому номері на телефоні. Ви можете завжди туди написати з будь-яких питань. Ми вам будемо раді допомогти. Якщо ви хочете замовити автомобіль, відремонтувати автомобіль, ми також для вас це організуємо. І ви отримуєте готовий автомобіль уже на червоних номерах. Тому, народ, компанія Fast Auto завжди з вами. Гарного вам вечора, можливо, дня. Всім па-па і до нових зустрічей.